Якщо тут не буде е, коників смажених, то це провал. Ну, по факту. Вот, я нарешті запустив е, якийсь живий формат, бо багато чого сталося за останній час. Переїзд, е, купа різних пригод непонятних. Але саме сьогодні я потрапив на азійський фестиваль азійської їжі. Хоча, якщо говорити конкретно за азійську їжу, ну це так трошки умовно сказано, бо аутентичності, особливо на початку, було видно дуже мало. Хоча вже далі, коли ми пройшлися, там відкрилось, відкрились нові зали, нові якісь е, павільйони, напевно, це так правильно буде сказати, то там ж було поцікавіше. А коли тільки зайшли ми, був таке, знаєте, враження, наче ем, щось не так. От. Так от, це було сьогодні і вчора, вихідні, вікенд азійської їжі в Палаці культури і науки у Варшаві. Дізнався я про нього зовсім нещодавно, буквально на днях дізнався, у мене купа всяких своїх справ було, але так чи інакше з дівчиною ми виділили час і пизданули на цей захід, щоб накупити всякої херні, яку я поки буду розповідати, як там це все відбувалося, буде відеоряд, і паралельно ми будемо е, відкривати всю цю е, херню, яку ми там понакупали. От, будемо дивитись, де ми промахалися, а де виграли нормальні плюшечки. Так от, перше, з чим ми промахалися, це схоже на картки по One Piece, правильно. Але це ніхіра не картки, тільки зараз я помітив, що це печиво з, наскільки я зрозумів, однією карткою. Але я можу помилятись, тож давайте відкриємо і побачимо, що це таке. Саме так, це якась е, дута фігня, е, не солодка. Картка ахуєнна, бо це один з моїх улюблених персонажів у One Piece. Це ще дуже мемна херня. Коротше, зайвих слів не треба. Видно? Чудово. Коротше, мемний Зоро – це ахуєнний Зоро.
Огидні.
Далі мені дуже цікаво дізнатися, що це за штука, бо воно більше схоже, якщо подивитися на цього типа, то це якийсь е, японський перекус. Я думаю, воно смачне.
Це чокопай взагалі.
Чокопай, да? Блін, на що воно мені схоже? Щось таке було, коротше, в дитинстві.
Бонжур.
Бонжур?
Мені здається.
Ні.
По, по вигляду схоже.
Ну, схоже, коротше, щось схоже, але ще в дитинстві в мене щось було таке. В'єтнамська кава зі згущенкою. Бо смак дуже дивний. От. Смак ніби щось горіло, але смачно. Далі те, що я дуже хотів спробувати, це, це мармеладки е, з дуріаном. Я сподіваюся, в житті спробую е, справжній дуріан. Так, ну це зараз от на дотик це схоже на е, тофіту. Це такі жувальні цукерки були. Фу, гадость, ти що?
Це мерзость.
Але я зараз вкусив і м, наче оці от боби е, з Гаррі Поттера, я їх жував якось.
Ah, Bertie Bott's Every Flavor Beans.
Коротше, коли ви жуєте цю <laughs> штуку, дихати не треба. Коли вдихаєш, таке враження, наче хтось пердить тобі в рота. Поки ти дожуєш до солодкого, десять разів можна обригатись. Говно, коротше, якісь помиї. Смак непонятної хуйні. Далі, коротше, мочі, щоб заїсти цю залупу. Не знаю, я хотів манго, це, скоріш за все, манго. От, мочі, в принципі, це не новинка, це не щось таке вау, екзотичне для нас, да, для українців, для, не знаю, для європейців в цілому. Ну, прикольні, коротше. До мочі дойобу нема. Далі м- пропоную розкрити, коротше, це печивко з передбачуванням. Блять, все в говні.
Твою мать, за сорок гривень штани, бля.
Я сподіваюсь, мені щось добре тут передбачиться. You will overcome, uh, overcome, це типу загальна сперма.
This is my kingdom come.
You will overcome and uh, difficult Uh, without great problems.
Any.
Sociable, дружелюбний.
Це правильно, sociable?
Ти переможеш е, всі складнощі без великих проблем.
Ну, топчик.
Переможеш, а не перекінчаєш. <laughs>
Не перекончає, да.
Да.
Далі це якісь... Що це? Айва? Коротше, якийсь корейський напій. Я думаю, хуйня. Як завжди. З-під коня. Але, хто знає. Коротше, там е, це його, зі шматками, типу, якоїсь груші, хуюші, я не знаю, що це. От, умовно, зараз можемо спробувати е, креветку. От. Всім відомо, блядь, з, з будь-якого, напевно, аніме. Креветочку. Ми останнім часом кайфуємо від них. І я паралельно хочу розповісти про момент з самураями, так званими. Типу, там був, типу, показовий бій між типами, які шарять за катани. Там. От, і вони, ну, сказати, що дуже хуйово виступили, я не хочу, типу, чмирити нікого, але в мене є з чим порівняти. Умовно, я колись ще, не знаю, років десять тому, якщо не більше, тусив з реконструкторами. Я знаю, як вони виступали, як це все відбувалося, то це небо і земля. Ну, от. Там типи гарно віддавалися своїй справі, а тут, ну, ви можете побачити на е, відео, як це все відбувалося, ну, типу, повільно і невміло, ну, це видно, що воно просто, ну, так собі. Але хотілося б побажати їм все ж таки успіху, щоб вони, типу, підвищували свій рівень і е, наступного разу показали прям класно все. Також там продавалися катани, е, схожі на справжні, але я сумніваюся, що це все ж таки були справжні, бо, е, ну, типу, хто буде продавати на таких фестивалях справжні катани. Проте це може бути як прототип, дуже гарний, прям сталюка, хуюка, оце все зроблено, типу, як треба, просто, ну, типу, як сувенір. Ще один дуже кльовий момент з отаких от фестивалів – це можна набрати купу всякої хавки, якщо почати купувати за там годину, півгодини до закриття, бо хавки там отако от, всі розходяться, всі розбігаються, під кінець дійсно було маловато людей.
От. І вони намагаються розпродати, бо куди ж потім це все дівати? Ну, типу, не собакам же ж віддавати. От. Віддавати таким псам, як я, в півціни.
Сюди. Я голодний, все несіть.
Коротше, якийсь пельмень, а з чим хоча б?
Е, там з креветкою.
Дуже дивний смак. Тісто сто відсотків не з пшеничного борошна. Це, скоріш за все, навіть е, це рисове борошно. Бо таке прям дуже пружне. Але смачно, прикольно. Е, далі це якась картопля, чи хуйопля, чи локшина, коротше, намотана на креветку. Мені здається, нічого в цьому екстра вау немає. Ну, воно якось виглядає чисто. Тут хвістик такий креветочний. От. І все, от, намотано. Мені здається, має бути щось просто, просто. Просто. <laughs> Скоріше за все, локшина якась. Да, хто шарить? Скажіть, що це таке? А взагалі? Ні, воно прикольне. Типу, доїбатись нема до чого. Але коли ти ходиш по таким от місцям, ти хочеш ахуєть просто від того всього. Через це я дуже сильно очікував е- знайти всяких цвіркунів, коників, але, на жаль, на жаль, настільки екзотичного нічого не було. От. Якщо тут не буде е, коників смажених, то це провал. Також, окрім цього всього, ми е, не могли пройти повз е, цього bubble tea з сухим льодом, який постійно парує, там щось, коротше, е, як той вулкан хуярить. От, це м, додає вау-ефекту, але не додає смаку, типу, ніякого смаку в цьому немає, просто цікаво. Е, я ніде такої фішки не бачив, тож дуже було цікаво спробувати, особливо дівчина була прям в захваті, така прям вау! До речі, окрім того, що е, була азійська їжа, була також і там всяка турецька, хуєцька, якась грецька, вірменська, можливо, там, не знаю, я можу зараз напридумувати, але, ну, було різне. Типу, Незважаючи на саму тематику заходу, різні були, умовно, товари, там всякі побрякушки, всяка така тема, їжа. Е, між всім іншим зустрічалося все ж таки не тільки азійське, типу, зустрічалося також і щось, ну, з інших культур. Мені здається, це трошечки недоречно, але щоб воно так прям псувало е, весь вигляд, псувало всю картину, ну такого теж не було. Відходячи від теми їжі, е, я хочу е, дістати ще ось таку штуку. Так, відкриваємо цю штуку. Тут мають бути типу стікери і, наскільки я зрозумів, картка. Крута якась картка, металева чи просто під метал зроблена. Я вже бачу, що тут. Так, жуйка. Жуйка, абсолютно звичайна жуйка, ось така от. І оце все. Найобка для уйобка. Коротше, тут Android вісімнадцять виглядає прикольно, виглядає класно. Е- в принципі, якість то теж прям вау, все класно. І я так розумію, це прям наклейка, її можна кудись приліпити ахуєнно. Але я очікував просто іншого. І це або ми хірово зрозуміли, або вони нас трошечки під'їбали. Якщо говорити вже за Dragon Ball, то ми взяли дві е, жуйки. Е, я так, я так думаю, тут могли б бути вкладиші. Е, тут чекай, тут чекай, тут чекай, чекай, тут нема нічого такого, блядь.
Так, турбо. Є, є.
Тут немає нічого такого, тут немає вкладишів, це просто обгортка Dragon Ball і звичайна, сука, жуйка. Все. Е, далі. Е, у коня педалі. Давайте спробуємо ось таку штуку е, з крабом, як було сказано. Ну, слухайте, здається мені, що тут дійсно є краб з тістом. Ось така штука всередині, якщо видно. Зроблено, в принципі, прикольно. Ну, таке собі, але прикольно. Спробувати. І лишається ось така от клішня, яка слугує, в принципі, як паличкою, щоб їсти оце от все з'їдати. Також зараз буде вставка, де я спробував білоруські, білоруські такаяки. Можна сказати, а, білоруські такаяки з восьминогом, з Білоруського моря.
Дуже хотів спробувати такоякі, на жаль, там їх ніхто не робив. Але хоча б білоруські спробував. Ну і в добивку до цього м- краба, в принципі, кільце кальмара. Ну ні. Все ж таки те, що продається у нас в пивних магазинах, м, поярче буде. Оця от штука має бути з морепродуктами. От така от виглядає взагалі прикольно. Але на смак, мені здається, це знову ж таки тісто просто з морепродуктами. Ого-го-го! Не просто.
Recurring segment on our show called Explain That Gram, where we do a deep dive on our guest.
Коротше, воно гостреньке. Тут додано не то капуста. Ну, морковка тут сто відсотків є. Тут начебто якась капуста гостра. Типу, кімчі, може, я не дуже шарю. Коротше, тут прям гарний повноцінний фарш. От, е, зроблено з морепродуктами, додано, ну, типу, там всяка фігня. Але прикольно, класно, неочікувано. От за це великий плюс. Далі, от такий пельмінь з креветкою. Зараз спробую. Так і є. Але цього разу я би не сказав, що тут прям є якісь двіжухи. Але точно не лише креветка. Схоже, віддалено схоже на оцю штуку. Мені здається, навіть це одне й те саме, але тут значно, я би сказав, якісніше зроблено. Цікавіше, типу. Шкода, що не можна вам передати саме смак, але я сподіваюся, мої коментарі якось трошечки хоча б вам дають, дають змогу хоч трошечки наблизитись, трошки зрозуміти, що воно з себе може уявляти. Я хочу розкрити ще ось такий е, прикол. Тут, я так розумію, не то фігурка, не то брілок, не то якась підвіска. Я так дивлюся, тут Figural Back Clip. Можливо, це якась побрякушка, яка чіпляється на рюкзак, типу. Нам попалася ось така от типіця. Да. І, до речі, я скажу, е, воно гумове, і воно доволі якісно зроблене. Тож гроші, які за це були в сраті, я думаю, воно того коштує. Воно прикольне. Шкода, що не іноски.
覚なんだな。
Далі у нас spring roll. Це е, рисовий папір. Рисовий папір. Всередині є локшина, це з креветкою. Тут бачу авокадо начебто. Дуже дивний смак. Якоїсь, блядь, трави. Не то петрушка, не то мене просто наїбали і накидали будяків. Але я не сказав би, що я в захваті, чесно кажучи. А зараз спробуємо з соусом, який вони додають, навіть не питають, просто дають, типу, отак от треба хавати, напевно. Вау! Ніхуя. Далі у нас корндог. Корндоги, наскільки я розумію, це доволі популярна тема, яку суто я ніколи не їв. От. Перше, що я хочу сказати, це так само, як оці пельмені купувалися у одних людей, і мені здається, ці штуки зроблені трошки неякісно. Бо зараз я відчув, знаєте, як Подерв'янський казав, там масло дохуя.
А ну його к хуям. Давай саке.
Ну і останнє, останнє, що я спробую, це банан з горіхами і шоколадом, я так розумію, чи це якась паста. Банан, я не знаю, що треба з ним зробити, щоб він не смакував. Тож тут все чітко.
うまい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 。
В цілому цьому фестивалі я дав десь вісім балів, але вже розумію, що треба давати сім балів, бо є певні пройоби. Мінус бал – це ну, такі більше питання до локації, бо людей було настільки дохіра, що коли ми заходили, там просто ну, неможливо було м, пройти. Ну, ходити там поміж людей було некомфортно. Друге – це аутентичність. Я не хочу здатися якимось расистом, але, ну, погодьтеся, в принципі, що е, не такий вайб відбувається всередині, коли замість якоїсь людинки азійської зовнішності вам робить е, онігірі е, якийсь грузин умовно. Ще один бал знімаю вже після проби оцих всіх е, хавчиків. Реально, якщо оцінювати їжу, у людей, які мали азійську зовнішність, їжа значно якісніша. Ну а якщо говорити за вайб, то також я хочу сказати, що це новий формат. Зараз в мене життя дуже сильно помінялося, я хочу е- запустити саме такий live формат, розповідати вам про всякі штуки, які відбуваються. Далі у мене дуже багато різних е- моментів. Ми маємо сходити на концерт, ми маємо поїхати на аніме-фестиваль, плюс я хочу ще раз повернутися, я був на китайському ринку, так він принаймні називається. І там теж багато ось таких от штук, які можна купити або навіть купити інгредієнти і самим це все зробити. Там дуже вайбово, дуже класно. Я хочу вам про це більше розповідати. Ставте лайки, ставте репости, робіть, підписуйтесь, коментуйте, як вам заходить цей формат. Я буду дивитися, як о, це буде реакція. Так чи інакше я буду це робити, але якщо буде гарна реакція, якщо будуть, більше буде активу, то, звісно, це буде мене стимулювати, працювати над цим більше і розвивати цей формат. Тож, дякую всім, до зустрічі. З вами був Хіко і па-па.